З огляду на сучасний стан національної економіки та враховуючи економічні ризики, українці поступово підходять до розуміння необхідності самостійно подбати про власне пенсійне забезпечення та про безпеку своєї сім'ї у разі виникнення непередбачуваних ситуацій. На жаль, не існує жодної державної програми, що давала б упевненість у завтрашньому дні у випадку хвороби, інвалідності чи втрати годувальника. Існуюча солідарна система пенсійного страхування, хоча і є засадою сучасного суспільства та запорукою грошового забезпечення недієздатних осіб та пенсіонерів за віком, має істотні недоліки. Відрахування з доходів працюючих, поступаючи до державного бюджету, одразу зазнають перерозподілу. Простіше кажучи, людина дієздатного віку забезпечує недієздатних співвітчизників зараз, аби у майбутньому інше покоління забезпечило його. При цьому відраховані гроші не накопичуються і не працюють, а фактична заробітна плата та стаж лише умовно впливають на розміри пенсій у подальшому. Особливо хиткою система видається з огляду на постійні зміни у законодавстві України, стійкої тенденції до збільшення пенсійного віку, а також стрімкого старіння населення держави. Наразі на кожного працюючого в Україні приходиться один пенсіонер. Причому подальші прогнози аналітиків невтішні. За підрахуванням експертів, співвідношення заробітної плати та пенсії має складати не менше 40%. Дефіцит пенсійного фонду у 2013 році складе майже 22 мільярди гривень. Враховуючи тенденцію, згодом українцям або буде дуже важко дожити до пенсійного віку, або розміри виплати не дозволять навіть перекривати мінімальні потреби. Поступово перед громадянами постає необхідність самостійно подбати про власне майбутнє, а також про фінансову безпеку сім'ї. Система недержавного накопичувального страхування виграє перед державною за кількома пунктами. По-перше, зробивши вибір на користь накопичувального страхування, людина стає захищеною на випадок хвороби, інвалідності чи втрати годувальника. По-друге, перераховані пенсійні заощадження витрачаються тільки на вкладника чи його спадкоємців. Причому гроші за весь час заощадження працюють і приносять прибутки.
На сегодняшний день не очень просто объяснить каждому нашему человеку необходимость позаботиться самому о себе. Ведь то, что раньше обеспечивало государство, это пенсии, образование, здравоохранение, жилье. На сегодняшний день человек должен осознать, что он обязан сам об этом позаботиться. И вот это есть основная наша задача наших консультантов.
Проте залишаються і певні ризики, тож, зробивши вибір на користь недержавного пенсійного забезпечення, варто ретельно підійти до пошуку страхової компанії. Надійних партнерів підкажуть світові списки лідерів фінансового ринку, а програму страхування зазвичай допомагають обрати досвідчені брокери. На сьогодні лише близько 2% населення є власниками страхового полісу. Однак, за всіма прогнозами, вже у найближчі роки їх кількість безперервно зростатиме.